Поліціянти з Харкова викрили групу торговців фальсифікованими БАДами. Нібито корисні добавки насправді могли спричинити невідворотні наслідки для здоров'я, відзначили в ГУНАЦполіції в Харківській області. Торгували добавками, запустивши в соцмережах таргетовану рекламу, що була націлена на літніх людей. При цьому ділки пропонували придбати свої зілля нібито в рамках державної програми «Підтримка». Виробляли фальсифікат у різних регіонах України. У Харкові для розповсюдження БАДів діяв кол-центр. Продукцію розсилали замовникам поштою. Організатором процесу слідчі вважають жителя Києва. Про підозри в цій справі вже повідомили чотирьом фігурантам. У Харківській обласній прокуратурі уточнили, вже довели шість епізодів шахрайства на суму майже сто тисяч гривень. Зараз групу ділків перевіряють на причетність до ошукання ще понад вісімдесяти людей на суму близько мільйона гривень.